Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Даємо відповіді на ваші запитання щодо застосування нових форм податкових накладних і розрахунків коригування з першого жовтня. Дійсно, наказ Міністерства фінансів номер чотириста із змінами. Він був оприлюднений у кінці вересня, тому нові форми податкових накладних і розрахунків коригувань застосовуються починаючи з першого жовтня. Це означає, що якщо ми формуємо податкову накладну чи розрахунок коригування за вересень, формуємо у жовтні, він формується за новою формою і реєструється за новою формою відповідно до третього пункту порядку тринадцять нуль сім. Зміни, які введені у формах податкових накладних і розрахунків коригування, стосуються здебільшого введення режиму експортного П Д В забезпечення, який має бути започаткований відповідно до постанови Кабінету міністрів. Отже, на сьогоднішній момент ми розглядаємо три такі ситуації. Перша – заповнення накладних і розрахунків коригування при постачанні на територію України. Друге – звичайний експорт не в режимі експортного П Д В забезпечення. І третє – режим експортного П Д В забезпечення, який запрацює на підставі постанови Кабміну і поширюється на п'ятнадцять видів сільськогосподарських товарів. Три механізми. Зміни, які є у нас на сьогоднішній момент у формі податкових накладних і розрахунків коригування, передбачає застосування відповідних реквізитів, виходячи із цих трьох режимів. Отже, у лівій верхній шапці податкової накладної розрахунку коригування у нас з'явився новий рядок, який називається «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України». А саме необхідно експортерам буде поставити дату і номер договору. І якщо контракт у нас форвардний, то зазначити хрестиком, що це контракт форвардний, тобто ціна на нього укладена раніше, а реалізація продукції здійснюється зараз. Дату і номер договору контракту, так само як і хрестик форвардного контракту, експортери <clears throat> відмічають у податкових накладних і у режимі звичайного експорту, і будуть зазначати в режимі експортного П Д В забезпечення, який запрацює в майбутньому. З'явився такий реквізит, як дата і номер митної декларації. Стосується цей реквізит тих податкових накладних, які будуть заповнятися в режимі митного, в режимі експортного забезпечення на другому етапі при коригуванні забезпечувальної податкової накладної.
З'явились такі реквізити в табличній частині, як код ознаки імпортного товару. Це три два один. Я нагадаю, що код ознаки імпортного товару ми проставляємо по всьому ланцюгу постачання. Тобто, якщо ми поставляємо імпортний товар, який закупили раніше, поставляємо на територію України, то три два один, він як на вході був, код, ознака імпортного товару, то так і буде відображатися далі в три два один, в графі три два один. А також з'явився новий реквізит три два два – власна сільськогосподарська продукція. Реквізит три два два – власна сільськогосподарська продукція відображається у всіх податкових накладних і при постачанні на митній території, і при е, звичайному експорті, і при е, режимі експортного П Д В забезпечення, якщо це власна сільськогосподарська продукція, і мова йде про п'ятнадцять е, видів товарів У К Т З. Тобто, коли ми говоримо про постачання пшениці на територію України, то з першого жовтня ми заповняємо три два два. А коли ми говоримо про постачання цукру, на який не поширюється режим експортного забезпечення, то ми хрестик цей не ставимо при постачанні, в тому числі на митній території України. Далі. Зміни в порядку заповнення накладних і розрахунків коригування. Особливостю є те, що на кожен товар ми складаємо окрему податкову накладну і реєструємо її. Що стосується таких реквізитів, як дата і номер митної декларації, дата і номер зовнішньоекономічного договору, то ці реквізити зазначаються в податкових накладних, які оформлені на операції з вивезення будь-яких товарів за межі України, тобто це і звичайний експорт, і експорт режиму експортного забезпечення. Тому ми зараз зупинимось на оцих двох моментах і на різниці. Коли ми говоримо про звичайний експорт, тобто це вся продукція, яка не входить в тих п'ятнадцять товарів, на які передбачено режим експортного забезпечення. І оскільки зараз він не введений, то стосується ця ситуація всього експорту. У графі «Отримувач-покупець» зазначається е, найменування нерезидента, через кому країна, в якій зареєстрований цей нерезидент. У рядку «Індивідуальний податковий номер» ми ставимо умовний І П Н три і одинадцять нулів. Податковий номер платника не заповнюється, в нерезидента його немає. У верхній лівій частині податкової накладної У графі «Інформація про операції з вивезення товарів за межі митної території України» ми зазначаємо дату та номер договору контракту. І в окремому рядку зазначається дата та номер митної декларації, ну це, про це далі скажемо. У четвертій графі зазначаємо одиницю виміру у кілограмах, тобто експорт йде в кілограмах, що звичайний, що в режимі експортного забезпечення. Постачання на митній території України в кілограмах не йде, а в тих одиницях, які визначені договором. Далі, у разі експорту товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення, у нас основні реквізити такі самі, як і в звичайному режимі, а є ще специфічні реквізити, а саме тип причини двадцять два, це ми вже говоримо за режим експортного П Д В забезпечення, тип причини буде двадцять два. У другій частині порядкового номера зазначатиметься код сім, і оці реквізити застосовуватимуться для тих податкових накладних, які складатимуться ще до моменту вивезення товару за кордон до митного оформлення, і до яких застосовуватиметься ставка П Д В нуль відсотків. нуль відсотків в режимі експортного забезпечення, я нагадаю, застосовуватиметься ставка, якщо за останні дванадцять місяців рівень повернення валютної виручки не менше вісімдесят відсотків. Це питання регулюється під пунктом А підпункту дев'ять, дев'яносто сім два підрозділу два розділу двадцять Податкового кодексу України. Важливо, що на один товар оформляється одна податкова накладна і буде оформлятися одна митна декларація. Так, по-іншому не може бути. І одиниця кілограми у графі чотири. Що стосується митного оформлення. Митне оформлення, на митне оформлення після складання забезпечувальної накладної у нас відведено тридцять днів фактично на завершення цієї експортної операції в режимі експортного П Д В забезпечення. І відповідно, коли ми склали податкову накладну забезпечувальну, після цього товар поїхав. У забезпечувальній податковій накладній кількість і ціна визначена договором. Потім товар дійшов на митний пункт, зроблена перевалка, наприклад, змінилася кількість, зменшилась, і ми склали розрахунок коригування, який приводить ці показники до значення митної декларації. От на цьому етапі, в такій податковій накладній, за допомогою розрахунку коригування з'явиться такий реквізит, який називається дата і номер митної декларації. Далі, що стосується кодів У К Т З, ось їх п'ятнадцять кодів, при постачанні яких застосовуються ці особливості. Для постачання на митній території України, для постачання на митній території України після першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до цих кодів застосовується хрестик у графі три два два, власна сільськогосподарська продукція. Це мед натуральний, це горіхи, це пшениця, це жито, ячмінь, це овес, кукуруза, соя, насіння ріпаку, соняшнику, олія різних видів і макуха. Так само, як і при експорті зазначається цей код три два два, якщо ця продукція є власно вирощеною. Тобто держава контролює п'ятнадцять кодів У К Т З на предмет сірого експорту таким чином. На екрані ви бачите приклад заповнення експортної податкової накладної вже в режимі експортного забезпечення, яке ведеться Кабінетом міністрів, тої накладної, в якої застосовується ставка нуль відсотків. Якщо ставка буде інша, чотирнадцять чи двадцять відсотків через неповернення валютної виручки, цих реквізитів двадцять два і сім не буде. Тобто допускаємо, що ми працюємо в режимі експортного забезпечення, що це код, який підпадає під цей режим, наприклад, пшениця. У нас повернуто не менше вісімдесят відсотків валютної виручки, тому податкова накладна матиме отакі от реквізити. Тип причини двадцять два. Зазначаємо, наприклад, у нас форвардний контракт, значить хрестик ставимо. Порядковий номер цієї накладної через дроб сім, умовний І П Н покупця три і одинадцять нулів, і одиниці виміру у нас кілограми, код нуль три нуль один. Це чисто для режиму експортного забезпечення, чисто для нульової ставки на оцих п'ятнадцять кодів У К Т З. Тепер зверніть увагу, як податкова нам пояснює, що взагалі-то розроблено два типи накладних і розрахунків коригування. Перший тип не застосовуватиметься для режиму РЕЗ, режиму експортного забезпечення, а другий тип якраз застосовується для режиму експортного П Д В забезпечення. Перший тип – це для постачання на митній території і для звичайного експорту.
Джей еф сто двадцять десять шістнадцять, а розрахунок коригування Джей еф сто двадцять дванадцять шістнадцять. І далі в майбутньому для режиму експортного забезпечення у нас застосовується другий тип накладних і розрахунків коригування Джей еф сто двадцять один десять нуль одинадцять і розрахунок коригування Джей еф сто двадцять один дванадцять нуль один. Далі податкова нам пояснює, що в розрахунках коригування після першого жовтня двадцять четвертого року, коли ми говоримо про експорт, то такі реквізити, як договір, контракт, повинні і митна декларація повинні заповнюватись. І е, нагадаю за розрахунки коригування в режимі експортного забезпечення. Е, коли ми склали забезпечувальну накладну ще до митного оформлення, ще до оформлення митної декларації, товар поїхав, можуть відбутися зміни типу підпункту А. Змінилась кількість чи вартість показників ще до початку митного оформлення за домовленістю сторін. Це розрахунок коригування першого типу. Друга ситуація. В межах тридцяти днів здійснилося митне оформлення і в нас змінилася кількість у нашій забезпечувальній податковій накладній. Ми взяли і змінили кількість таким чином, що, наприклад, зменшили на десять одиниць товару, привели у відповідність до митної декларації. Це підпункт Б, вид розрахунку коригування, другий такий тип розрахунку коригування. І на цьому етапі з'являється номер і дата митної декларації. І третій тип у зв'язку з приведенням розміру ставки. Якщо ми не завели валюту перед початком експорту на рівні не менше вісімдесят відсотків і нам треба відкоригувати ставку, ми її коригуємо через тип розрахунку коригування три. Це підпункт В, відповідно пункту дев'яносто сім два підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. Яким чином, тобто, наприклад, ми знімаємо ставку чотирнадцять відсотків, вводимо ставку нуль відсотків. Рядок перший мінусуємо, рядок другий плюсуємо. Але важливо, що є такі реквізити, як номер групи коригування і код причини коригування. Вони повинні бути одинакові. Наприклад, одиниця і одиниця. І ще скажемо за тип причини тринадцятий. Це використання, наприклад, в негосподарській діяльності. У нас це може бути при загибелі посівів. На жаль, після першого жовтня нам необхідно буде в складнішому такому порядку заповняти тринадцятий тип причини податкових накладних.
Раніше ми вказували там номенклатуру і вартість, обсяг, а тепер необхідно буде у звичайному порядку заповнити абсолютно всі реквізити такої податкової накладної. Причому в описі в номенклатурі нам необхідно буде зазначати дату і номер податкових накладних, на підставі яких було відображено податковий кредит. Наприклад, пропав посів і ми закупляли пальне для насіння, З З Р. І от дата і номер податкової накладної, по якій формувався податковий кредит, буде в такій податковій накладній з тринадцятим типом причини. А далі абсолютно всі графи будуть заповнятися, в тому числі одиниця виміру у графі чотири гривні. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Більше ми зупинимось на цьому питанні на п'ятому відеосемінарі Центру професійних бухгалтерів. Тож слідкуйте за нашими повідомленнями. До зустрічі!